Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Для більш докладної інформації або реєстрації добровольцем. Будь ласка, відвідайте сайт LibriVox.org. Леонід Глібов набув слави за свої оригінальні байки на української мові. Він відомий як один із засновників української літератури для дітей. Усього він написав понад сотню творів цього жанру. Його перша збірка українських творів Байки Леоніда Глібова, що містила 36 байок, вийшла у Києві у 1863 році Читає Радар Байки Леоніда Глібова. Вовк і вівчарі Леонід Глібов Читає для LibriVox.org Радар Раз вовк тихесенько підкрався, Всім відомо, куди він звик ходить, І де він лиха набирався, та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить. І сей раз він туди й попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався. Не чуть мерщій на тин зап'явся. Зиркнув та й охолов. Вівчарики прихорошенько найкращого баранчика взяли та й патрують гуртом. А кунделі мовчать, лежать собі смирненько, не начебто усім їм там кудлатим гаспідським синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дивився, здихнув, та й знову степ поплівся, та й каже Де та правда ділась, яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли І вівчарі, і кунделі. Якби мені таке зробить схотілося. На сей раз приказка здалась. Що, декому умовляли, можна, другим зась. Кінець байки Вовк і вівчарі. Вовк і кіт Байки Леоніда Глібова Читає для LibriVox.org Радар. В Село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця, ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховатися. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, який ворота вскочить, та лишенько йому куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж кругом, усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше від людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше. Хто із хазяїнів тут усіх добріший? Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться. Котусю, братечку, куди ж мені поткнуться? Проси, мерщій Степана, він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну так навідайся до Дем'яна. Є і Дем'яна, я боюсь, як тільки навернусь, він ізгадає поросятко. Біжи ж аж Ген живе Трохим. Трохим боюсь зійтися з ним. З весни, ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ночі не прийме Клим. Ох, братику, теля я в його звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, суди, забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, Щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, Що, братику, посіяв, те й пожни. Кінець байки Вовк і кіт. Леонід Глібо. Бурмило, Кундель вирвався на луг, на волі трохи погуляти, бо стогить йому ланцюг. Обридло в курені лежати. Підкнувсь у чагарник, коли глядить, назустріч вовк біжить. Бурмило витріщивсь і став брехати. Стій, крикнув вовк, чого свариться нам? Ось не дурій дай ти зубам, я хочу щось тобі сказати. Замовк бурмило, бо злякався. а той до нього знову звався. Чим винен вовк? Що сіна не вживає, трави не їсть, м'ясця бажає? А де ж того м'ясця узять? Не довелось вовкам хазяйнувать. Так по неволі треба красти, щоб не пропасти. Буває ніч, і дві, і там, і там нюхнем, і вернемось, як кажуть, порожнем. Поганий я чував життя собаче, недобре ж і вовкам. Ти знаєш, що надумав я, земляче. Побратимось на заздрість ворогам. Не хочу знатися з вовчою бідою. Піду я з тобою, і будем жити ми, братами між людьми. А що ж, на все сказав бурмило, хоч і диковина, а добре діло. Ми будемо жити в курені. Спокійно і тобі, і веселіш мені. Тебе там будуть годувати, познатимуть, що вовк не хижий, свій. Ходім мерщій, щоб часу не теряти. Побачив вовк на шиї ретязок. За що пита у тебе за значок? Бурмило став хвостом виляти. Це, каже, щоб ланцюг чіпляти. Ланцюг? Вовк здивувався. На прив'язі живеш, туди й мене упхнеш. Це, братику, погане діло. Ще не було вовків дурних. Похнюпився бурмило, стоїть ні в сих, ні в тих. Така вже, каже, доля наша. Аби мовляли, борщ та каша, поїв і гавкай на вовків. Вовк на бурмила подивився і мовив: Бодай би не діждать тим ланцюгам брящать. Прощай! І в чагарник поплівся. Дарма що вовк, а добре розсудив, неначе хто навчив, що іноді з'їси і недоволі, зате живеш на волі. Кінець байки. Вовк і кундель. Вовк і лисиця Леонід Глібов. Лисиця десь м'ясця дістала, Тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала. Сама ж спочити прилягла, воно годиться, попоївши, немолода такий була, натомиться всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От дума й лягла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає. Той спить, хто щастя має, От кумо лишенько мені у сій поганій стороні. Ника всю ніч аж утомився. Та й що ж? Нігде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, сопілку грає. Таке те кум твій щастя має, а їсти кумо, аж аж аж. Цілісіньку біз'їв корову, Кумаж на цю жалібну мову, так каже кумові своєму. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть поганці, мабуть, їм ніколи й заснуть. Усе так пильно стережуть, що треба гаспетського митця, Щоб обдурить та поживиться. Поїж сінця! А вовчик не про сіно дума. Коли б йому шматок м'ясця, ні, каже він. Спасибі, кумо. Та й з тим, голодний лицарь мій, пішов додому, сам не свій. Оце ж то теє, на, небоже, те, що мені не гоже. Кінець байки, вовк і лисиця. Вовк та зозуля Леонід Глібов. Надумавсь вовк, що жить йому погано, не з'їсть, не засне до пуття, що вік його минає марно, що треба кращого шукать собі життя. Сидить він раз під дубом та й куняє. Ніхто його не розважає, аж чує на вербі, між листям десь зозуля закувала. Ку-ку, добрий вечір тобі, а що це вовчику, чи не журба напала? Чи, може, підтоптавсь, яке я там підтоптався, до неї вовк звався? Тобі усе пань матко смішки. А де кому ні кришки, Тут думка неби яка морочить козака. Скажи ж мені, нехай і я почую, зозуля каже, що і як, про що міркує неборак? Прощайте, отчу, помандрую, мовляє вовк, покину вас усіх. От тобі і на, чи справді? Чи на сміх? Зозуля, сміючись, питає. Вигадуєш ти, друже мій, Розсердився вовк та й каже їй. Які там вигадки, либонь, не знає, як кожен біс мене ганяє. Хотіли б навіть вбить. Ні, годі вже мені терпіть таку лиху годину. Попхаю серце, на Україну Хороша, кажуть сторона. Життя таке, що на, там люди не страшні, шанують. Привітають, собаки там нікого не займають. Живи, як хоч, де хоч ходи, не сподіваючись біди. А вовчі норови ти де подінеш? пита Зозуля. Тут покинеш. Бодай тебе, Зозуленько, моя, сміється вовк, Вигадуєш, дурниці. Хіба ж вовки лисиці, я, мов, і не я? Був вовком я, і вовком буду, до віку і до суду. Ой, вовче, вовче, не хвались, промовила зозуля, стережись. Ось не мандруй ти з дуру, бо здіймуть з тебе шкуру. Не забувайте, земляки, є й між людьми такі вовки. Про других де тобі як виють, а самі ж лихо діють. Кінець байки, вовк та зозуля. Вовк та мишеня. Леонід Глібов читає для LibriVox.org Радар. На полі вовк овечку взяв, потяг сердешною в діброву, не на розмову, а щоб і з'їсти. Він бажав м'ясця свіженького, давненько. От взяв овечку, обідрав, як знав, та й заходився хорошенько, м'ясце під дубом уминать, аж на зубах кістки хрущать. Їв вовчик, їв, аж утомився, гаразденько удовольнився, а все-таки всього не з'їв. Нехай вже, каже, другим разом. М'ясе травицею прикрив, а сам спочинуть ліг тим часом, не наче пан який лежить. А мишенятко під вербою Почуло, що м'ясе пахтить, Та й крадеться поміж травою, Яке мале а вже хитрить. От помалесеньку підкралось, взяло м'ясця та у дупло й сховалось. Угледів вовк дарма що спав, І на весь гай гукать зачав. Ой, ненечко, рятуйте, поможіте, ловіте злодія, держіте, добро моє покрав. Я в одному селі на ярмарку гуляв та й бачив диво. Якийсь там становий хвинтив спесиво біля чумацьких хур. Чого він там никав, усі на вус мотали. От якось у його таранів в'язку вкрали, А він гукає. Пробі калавур. Кінець байки вовк та мишеня. Вовк та ягня. Леонід Глібов читає для LibriVox.org Радар. На світі вже давно ведеться, Що нижчий перед вищим гнеться, а більший і меншого тусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго б показати, та цур йому на що чіпать. А щоб кінці як-небудь поховать, Я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи, дурне ягня, Само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняти нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить Він, щоб приїскаться, знайшов причину. Нащо се ти, собачий сину, тут каламотиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій, чистую оцю воду. Та я тобі за сюю шкоду, ти знаєш, що зроблю, як муху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоди в тім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди збігає. Так се я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же. Ти думаєш, що я забув? Помилуйте йому, ягнятко, каже, на світі я ще й роду не прожив. Так брат твій був, нема братів, так, може, батько. Коли не дядько, або ж хто небудь з ваших був, хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене бі з'їли, якби вловили. Собаки і вівчарі твої, усі ви, вороги мої, од вас мені життя немає. Ще мало я терпів, так чим же я вам досадив, ягнятко, плачучи, питає. Цить, капосне, либонь, не знає, ще й огризається, щеня, що ти за птиця, ти ягня. Як сміло ти мене питати, вовк може їсти захотів, не вам, про теє, дурням знати. І вовк ягнятко задавив. Нащо йому про теє знати, Що може плаче бідна мати, Та побивається, як рибонька, облід? Він вовк, він пан, йому не слід. Кінець байки, вовк та ягня. Гава і лисиця Леонід Глібов. Літаючи по дворах гава, шматок ковбаски добула. Хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна була. От узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились, Поміж людьми, як кажуть, добре і нам, що небудь можна роздобути. Не вспіла гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть, і жалібно квилить. Голубонько, кумонько. Тебе я ждала, ждала, аж плакала, як виглядала, Щоб голосочок твій почуть, Хоч на хвилиночку про горенько забуть. Ти, може, серденько того й не знаєш, Як гарно, любо як співаєш, І соловейко так не втне. Розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу. Кра, кра! А ковбоса додолу, лисичка хап і у кущі мерщій, оддячила кумі своїй, прокракала роззява, огляділась, чортма куми і снідання нема. А що б, ти, каже, подавилась лукавая кума. Прилащиться підлиза хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Про це розумні знають люди. Та що ж ви будете робити? Хто маже, не скрипить? Так, мабуть, і до віку буде. Кінець байки, гава і лисиця. Гадюка і ягня. Леонід Глібов читає для LibriVox.org Радар. Під дубом у гаю жила гадюка, Не просипуща з люка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скік верть, сюди, туди, та якось під той дубі доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила, от так, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко вплач, а потім на травиці впало. Ох, за що ж, за що ж? простогнало. А бісова гадюка знов сичить. Щоб тут гулять не сміло. Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось. На світі нажилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми. Чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказати. Минулися вже ті роки, що розпирали боки. Дай Боже правді не вмирать. Кінець байки, гадюка і ягня. Горлиця і горобець. Леонід Глібов. Буркувала горлиця у садку, куточку тихенькому на бузку, жалкувала, си зокрила, що вона не счулася, як минула, й весна, не вгляділа, як от і садок, і черешні, і вишеньки, і бузок. Сумувала, що прийдеться восени де шукати ще іншої сторони. Під лабузнивсь до горлиці горобець, неначе справді Запорозький молодець. Ой, послухай, голубонько, не журись, ти на мене, молодчика, подивись, Чи є в світі де такі молодці, як ми, славні та веселі горобці. На все вдатні до любощів, до пісень. Цвірінька, ти жартуючи, увесь день. Ти не бійся, голубонько, що зима посиплеться білим снігом, Та дарма нас з тобою, те лихо не зляка. Перебудем під стріхою в казака». А як гляне ясне сонце на весну забудемо тую зиму навісну. Поростають її білі сніги, покриються травиці всі луги, розів'ється калинонька і садок, розсвітуться й і вишенький і бузок, заспівають усі пташки, як в раю. Привітатимуть, голубоньку мою, а ти, серце, голубонько, не журись, та до мене, молодчика, прихились. Бодай тобі, горобчику, не брехать, горлицям твоїх брехень не чувать. Не до пари, голубонці, горобець, хоч який він, прихороший молодець. Треба мені, сизокрилій голубка, як хорошій дівчинонці, козака. Де не взявся закрилий голубок, Як ухопить горобчика за чубок, Пом'яв його, понівечив, як хотів, оскуб його молодчика та й пустив. Оце тобі, горобчику, так не вчись до чужої голубоньки не тулись. Як дремене, горобчичок, у садок, болить його головонька і чубок. Регочуться прокляті горобці. Отак наші добувають молодці. Засоромивсь осміяний горобець, та й покинув ріднесенький табунець, Полетів він світ за очі у садки, відшіптувать головоньку і боки. Я вигадав, лежачи на печі для вас сюю баєчку паничі. Ой, не будьте паниченькі, молодці, і ви, такі, як оті горобці. Пригортайтесь, козаченькі, до дівчат, хіба мало є хороших бровенят? Дівчинонька, як квіточка, з нею рай, А чужої молодиці не займай, бо налетить часом сивий голубок, Бо літиме головонька і чубок. Кінець байки, горлиця і горобець.